Всім привіт, дівчатка! До нас прийшов такий запит, що у нас є в наявності для зволоження волосся. В кого посічене волосся, пофарбоване. Я вам хочу запропонувати такі засоби. Перший – це набір з шампуню і кондиціонеру. Це ампульна формула, бренд Kerasis, це Корея. В даному випадку ми маємо шампунь і маску-кондиціонер. Дуже зручно, тому що маска у великому форматі, тут шістсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят гривень маска і чотириста п'ятдесят гривень шампунь. Класний варіант, велика маска медова. Вона коштує вісімсот п'ятдесят гривень, тут цілий літр. Її на дуже довго вистачає, вона круто зволожує волосся, живить його, відновлює кінчики. Кератинова маска незмивна. В даному випадку круто її наносити після миття і перед тим, як ви будете сушити волосся. Тут у нас і арганова олія, і масло жожоба, і алоє вера. Це така сироватка для зволоження кінчиків. Щоб нею користуватися, її потрібно збовтати. Перемішаються два рівні, на кінчики наносимо і сушимо.